Друзі, коли ми говоримо про конструктив, що потрібно міняти, змінювати на краще, потрібно брати на себе відповідальність, йти у владу, робити Україну кращою за рахунок того, що ми цього хочемо, що ми це можемо, ну і таке інше. Пишуть мені зразу. Ось у мене є там Настя пише одна. Потрібно жорстоко ламати систему. Жорстоко. Ну, жорстоко це як зламати систему? Це або революція, або, ну, на тлі цього всього громадянська війна, як завжди. І що це принесе? З історії ми бачимо, ну, як мінімум, ще мільйон покладуть українців. Один одного. Відповідь на те, що я кажу, пише Віктор. Зато потом, великими такими буквами, долго не будуть красть. Тобто, зато потом, коли ми знищимо мільйон українців, до того мільйона, що вже немає, потом буде краще, бо вони не будуть красти. Потом це коли, люди добрі, ви, ну, спустіться на землю. Потом це коли знищать тут все, і не буде державності, не буде України, заходь, бери, що хоч, виходь. Так буде чи як? Що потом? Я таке кажу вам, потом не хочу, бо потом ні мене не буде, ні вас, може ваших дітей, моїх не буде. Так нахіра мені таке потом? Потом що? Ну і де беруться такі люди? Я не знаю, що в них в голові? Ну що в них в голові? Це, ну, вас що, повипускали з дурдома чи що? Ви думаєте головою чи ні? Точно так само, як кажуть, не будемо віддавати. Що ви не будете віддавати там? Ми не будемо віддавати Путіну те, що він там хоче. Так а Луганськ, Донецьк вони хочуть. Треба було віддати ще в 14-му. Ну а як? Як ви не, як у вас, я говорю за владу, не складується 2 плюс 2. Якщо ви не знали, як це все зробити, то для чого ви оце все придумували? Для чого ми поклали мільйон українців? Для того, щоб зараз розказувати, коли все вже вкрадено, зараз сказати, ми будемо ще воювати за нашу землю. Ще скільки? Ще хто? Ну, то треба чітко говорити. Ще стільки ми маємо воювати. Ще хто буде воювати? Як це все буде? Ніхто ж не говорить нам, друзі. Оце ляпають язиками, ми будемо. Що ми будемо з вами? На сьогоднішній день потрібен мир, тому що, ну, це я вам кажу як тверезий українець. І всі тверезі українці, і військові, і ті, що воюють хлопці, вони бачать, що кіна не буде. Потрібно закінчувати, потрібно зупинятися, бо буде гірше.
Ну просто буде гірше. Тому що, на жаль, з того всього, що нам передали, з того всього, що не додали наші ще тут олігархи, ми не отримали ні достатню кількість F-16, ні Патріотів, ні будь-якого іншого озброєння. Тобто ми недоотримали, розумієте? І за рахунок того, що ми недоотримали, ми втратили. Тому що відсутність потрібної кількості авіації, артилерії, тяжкої техніки, будь-яких інших можливостей для війни закінчується втратою піхоти. Завжди так. І ми занадто багато втратили. І повернути це неможливо. Залатати ті діри сьогодні неможливо, не виходить. Тих можливостей немає, ми їх не отримали. Що далі? Поясніть, <clears throat> ви ведете нас в громадянську війну, ви хочете завести нас до знищення України в цілому, щоб не було нічого. Так я проти категорично. І тверезі, нормальні, адекватні українці, і військові, і ветерани, і просто люди проти. Тому не пишіть дурниці, не заводьте людей, не накручуйте, не підбивайте нас на ще страшніше горе, бо громадянська війна – це ще страшніше, чи будь-яка війна. Тому всім миру, добра, друзі.